Неявка за повісткою тягне за собою накладення штрафу і запис в Резерві Плюс про порушення правил обліку. Але ж якщо повістка була складена неправильно або були порушення під час її вручення чи відправки вам, чи можна таку повістку оскаржити в суді? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми розбираємо актуальні юридичні питання, з якими може стикнутися кожна людина та родина в Україні, в тому числі у зв'язку з мобілізацією. Якщо ви дивитесь наш канал, то знаєте, що будь-які рекомендації або висновки, які я озвучую у відео, я завжди підкріплюю або чіткими цитатами із законодавства, або ж посиланнями на конкретні судові рішення, щоб мої рекомендації дійсно відповідали реальній практиці в нашій країні. Отже, в кінці жовтня 2024 року Верховний суд сказав, що оскаржити вручення повістки не можна. Реквізити судової справи ви бачите на екрані. У цій справі чоловік стверджував, що повістка містила підроблений підпис начальника ТЦК. Дата на повістці і навіть мета виклику до ТЦК не були вказані. Також було відсутнє розпорядження на оповіщення та вручення йому повістки. Із усього цього величезного тексту рішення Верховного суду нам потрібна лише одна єдина фраза. Повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом установлений не повісткою, а законом. Тобто, на думку суду, оскаржити повістку або її вручення взагалі неможливо. Але що ж робити в такій ситуації? Повістка – це симптом, а лікувати потрібно саму хворобу. Тобто, якщо є якесь конкретне рішення, яке порушує ваші права, то треба оскаржувати це рішення, а не просто повістку. Наприклад, якщо вам виписали штраф за неявку по повістці, але при цьому ніхто вам повістку не вручав і поштою належним чином вам цю повістку теж не направляли, то ви можете оскаржити саме рішення про штраф. Якщо вам відмовили у відстрочці і намагаються вручити вам бойову повістку, то оскаржувати потрібно відмову у відстрочці. Якщо ВЛК прийняло рішення про придатність, але при цьому абсолютно не врахувало ваш реальний стан здоров'я, вам не надали можливості надати медичні документи, або ви просили направити вас на дообстеження і ці прохання проігнорували, то оскаржувати потрібно рішення ВЛК, а не повістку, якою вас запросили до ТЦК. Але, звісно, оскаржувати якісь рішення варто лише тоді, якщо у вас є для цього законні підстави. І, звісно, спочатку варто проконсультуватися з адвокатом. Якщо у вас є питання, потрібна допомога чи консультація, під відео я залишаю контакти для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео.